Відновлення зараз в Україні потребують не лише будівлі, а й люди. Саме цим займається громадське об'єднання «Доладу». Серед іншого, вони проводять кемпи для ветеранів та захисників.
Мета Доладу кемпів – дати можливість людині з бойовим досвідом відчути себе у безпеці, в колі рівних, відновити власні ресурси, усвідомити нові навички.
Так.
І зараз ми з вами дізнаємося, як саме вдається досягти цих важливих цілей.
Сьогодні відбувається Доладу Кемп сім в Улісі. Це проєкт відновлення емоційного здоров'я і відновлення талантів для ветеранів і ветеранок в цьому неймовірно красивому місці.
Завдяки волонтерському проєкту «Доладу Кемп» ветерани отримали можливість відновити свої ресурси на природі, познайомитися з побратимами, попрацювати із психологами, кар'єрними консультантами, бізнес-коучами та топ-менеджерами.
Головна задача громадської організації «Доладу» – це створити синергію між громадськістю, захисниками, ветеранами, державою і, по суті, прискорювати процеси соціалізації.
Громадська організація «Доладу» була заснована наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року. Ініціаторкою стала бізнес-леді, власниця мережі парфумерних бутиків Христина Курганська.
На початку повномасштабного вторгнення ми були в Франківську, в штабі, не буду говорити якого найголовнішого нашого фонду. І ми, по суті, разом з сі і о Club, разом з бізнесом організовували логістику і взагалі доставку гуманітарної допомоги різної, і військової, і не військової. І ми дуже активно комунікували вже з бригадами з напряму.
Через деякий час у тісному зв'язку з воїнами волонтери зрозуміли, що мають турбуватися про відновлення та зміцнення ментального здоров'я ветеранів. Благодійники об'єднали зусилля громадськості, держави і бізнесу та почали титанічну працю.
Сконцентрувалися на саме відновлення психічного здоров'я, запустили проєкти, почали працювати з державними закладами охорони здоров'я. Це госпіталь ветеранів війни Пуща-Водиця, це медично-реабілітаційний центр Пуща-Водиця, Міністерство оборони, ем ве ес в тому числі. І таким чином, по суті, ми сформували такі психологічні юніти.
З часом волонтерська команда «Доладу» розширилась, тож допомога оборонцям посилилася. Благодійники розробили унікальну систему, до якої входить фізичне, психологічне, соціальне та економічне відновлення.
У нас є проєкт, який працює саме на закладах охорони здоров'я, це Доладу Мед. У нас є проєкт, який Доладу Кемп, де ми зараз. Це така достатньо чотириденна короткотривала програма соціалізації, де є така бустерна формат, де є і фізична складова, і психологічна складова, і соціальна, і е, економічна в тому числі.
Під час кемпів ветерани знаходять нових друзів, займаються спортом, працюють із психологом у групах та індивідуально і, найголовніше, будують плани на майбутнє.
Ми дуже багато чого використовуємо тут, тому що це і каністерапія, робота з тваринами, і з, і з собаками, і з кіньми. Вчора якраз був і, і арт-терапевтичні складові, то що на будь-які, і саунд-хілінг, в тому числі ми залучаємо музику і все інше. Тобто ми даємо багато різних інструментів, яким люд-, через які людина може себе віднайти і, знову ж таки, підключити власну силу. Після кемпу все одно має бути конкретне навчання, яке направлене або на працевлаштування, або на створення бізнесу. Тобто задача кемпу – це, по суті, зрозуміти, де я хочу свої власні таланти реалізувати і монетизувати.
Нині команда «Доладу» організовує кемпи двічі на місяць. Аби потрапити до проєкту, найголовніше мати бажання рухатися вперед до кращого майбутнього. Це має бути усвідомлене рішення воїна, після якого він може заповнити анкету-заявку.
Після цього наш, наш фахівець, ветеран, комунікує з, по суті, з учасником потенційно, розповідає, що відбувається. Після цього є, це перший відбір, скажімо. Другий відбір – це психологічний скринінг. І тільки після цього вже команда приймає рішення, чи долучений ветеран, чи ні.
Ранок вдома завітав на сьомий чотириденний кемп для ветеранів, який влаштували у заміському комплексі «Уліс». Програма в захисників дуже насичена. Поруч із ними завжди ветеран-психолог Максим Чубик. Чоловік боронив країну у складі тридцятої бригади на Донбасі.
Я займав посаду офіцер-психолог, але тим не менш я виконував бойові задачі, був командир мобільної стрілецької групи.
Після звільнення зі служби Максим долучився до команди «Доладу», аби допомагати побратимам. Чоловік уже бачить позитивні результати своєї роботи. Його бойовий досвід і багаторічний досвід психолога дозволяють знайти підхід до кожного воїна.
Люди часто приїжджають в такому стані апатії, хтось в депресії, хтось не бачить сенсу життя, хтось не може з чимось впоратися. Не то, що за чотири дні, от сьогодні третій день. Вони вже більшість, ну, вони розуміють, що і як робити. У них виникає бажання. Ключова річ, то, що ми от працюємо, це бажання щось міняти. Вони знаходять тут ресурси, дивлячись один на одного.
Ігор Романюк став одним із ветеранів, які віднайшли ресурси на глобальні життєві зміни завдяки кемпу. Чоловік шість років служив у війську. За цей час був сапером, кінологом та командиром відділення бойової машини у сорок четвертій окремій механізованій бригаді. Ігор звільнився за станом здоров'я. Про проєкт «Доладу кемп» дізнався з інстаграму.
Тут я розгрузився, я був в колі рівних, в колі ветеранів, мені було легше відкритись. Багато почув різних історій хлопців, які також відгукнулися мені, багато запозичено, багато сходилося в нас. Ось, також Макс дуже крутий психолог.
Мені тут е, на на кемпі, скажімо так, дали копняка під зад. Я, я вийшов звідси усміхнений, щасливий.
Після чого Ігор став тренером волонтерської команди. Тепер він проводить спортивні заняття та опікується розважальною програмою для побратимів, котрі потребують підтримки, як колись і він сам. Ветеран Євген Омельчук обожнює спорт. Активний спосіб життя врятував його від негативних думок після звільнення зі служби. Чоловік боронив країну в першій танковій бригаді, після важкого поранення служив у Т Ц К. Нині Євген звільнився та долучився до кемпу, аби віднайти свій шлях та покликання.
Як мені правильно розпри- ну, розподіляти свій час, е, свої, своє навантаження для того, щоб це було максимально ефективно. От, відповідно, цей кемп допомагає розібратися в собі для того, щоб зрозуміти, хто ти є, на якому ти рівні і що саме зараз тобі необхідно. І те, що ну, мені особисто мені заходить, е, сама концепція передбачає те, що з тобою ну, працюють люди, які спрямовують тебе по, а, по тому шляху, який ти не можеш знайти сам особисто. Тобто це різні спеціалісти, починаючи з психолога, а, закінчуючи різними коучами.
Велика команда «Доладу» планує відкриття власного центру, який збере в однім місці усіх спеціалістів, котрі допомагатимуть ветеранам повернутися до нормального життя.